Добрий день! Розглянемо таке завдання з параметром зі збірника підготовки до зовнішнього. Отже, нам потрібно знайти всі значення параметра а, за яких рівняння має тільки один розв'язок. Отже, з лівої сторони в нас є дроби, отже, ми їх для початку зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник тут 4х квадрат, додаткові множники 1, 4х і 4х квадрат. Таким чином, ліва сторона нашого рівняння це буде 1 додати 4х, додати 4ax квадрат, поділити на 4х квадрат, дорівнює 0. Це дріб. Дріб дорівнює 0 тоді, коли чисельник дорівнює 0, а знаменник не дорівнює 0. Тобто я поміняю місцями для зручності 4ax квадрат додати 4х, додати 1 дорівнює 0, а знаменник 4х квадрат не дорівнює 0, відповідно х не дорівнює 0. Це наше ОДЗ. Так, отже, для початку подивимося, коли в нас таке рівняння, ось це наше початкове, буде мати тільки один корінь. Перший випадок – це коли в нас сам чисельник має лише один корінь. Тобто це перший випадок, нам треба знайти такі а, коли ось це квадратне рівняння має один корінь. Другий випадок – це коли в нас в чисельнику є два корені, але один з цих коренів не задовольняє ОДЗ. Тобто, коли в нас один з іксів виходить 0. І тут ще буде третій випадок. Який в нас третій випадок? Третій випадок, коли в нас А нульове, тобто ось цей доданок у нас пропадає, залишається лінійне рівняння. У лінійного рівняння також один розв'язок. Тому мусимо розглянути три випадки. Отже, починаємо з першого. Коли в нас квадратне рівняння має один корінь, це тоді, коли дискримінант 0. Отже, шукаємо дискримінант. Прирівнюємо його до нуля. Звідси наше а дорівнює одиничці, і обов'язково перевіряємо, чи при такому а наш х буде задовольняти ОДЗ. Так, отже, шукаємо х. Х це в нас буде мінус 4 на 8. Це в нас мінус 1 друга, вона задовольняє наше ОДЗ, тому перше а ми знайшли. А дорівнює 1. Перевіряємо другий випадок. Коли в нас квадратне рівняння має два розв'язки, але один з розв'язків дорівнює нулю.
Як це перевірити? Ми беремо і просто замість х в оце квадратне рівняння підставляємо 0 і дивимося, що в нас вийде. У нас буде 4а помножити на 0, додати 4 на 0, додати 1 дорівнює 0. Отже, що в нас виходить? В нас виходить, що 1 дорівнює 0, оскільки таке неможливо, це рівняння коренів немає. Тобто не існує такого а, щоб в нас один з коренів рівняння був 0. І тоді залишився третій випадок. Третій випадок, коли в нас а дорівнює 0, тоді ось це наше квадратне рівняння вже не є квадратним, бо тут виходить 0. У нас залишається 4х додати 1 дорівнює 0. Звідси наше х дорівнює мінус 1 четверта. Знову ж таки, х він існує, він не співпадає з нашим нулем. Тут все добре. Це один корінь, і тому в нас вийшло тільки два різних а. А перше це 1 і а друге це 0. У відповідь нам потрібно записати добуток значень а. Отже, записуємо добуток. А1 помножити на А2 це 1 помножити на 0 дорівнює 0. Отже, наша відповідь 0.